Уманчанка Ярослава Степанюк відома у нашому місті людина. Саме у мережу магазинів «Школярик», які очолює Ярослава Валентинівна, поспішають дорослі і малі за різноманітним канцелярським приладдям. А так як підприємницька діяльність є важливою складовою української економіки, то і успіх власної справи значною мірою залежить від вміння ефективно вести справу та керувати людьми. Саме ці якості допомагають Ярославі Степанюк успішно розвивати свою підприємницьку діяльність ще з 1995 року.
Підприємницьку діяльність я почала ще в 95-му році. Це вже дуже давно, якщо подумати, це вже такий дуже давно було. Де це було? На колгоспному ринку, на нашому Уманському колгоспному ринку, як дуже багато уманчан і досі там працюють. З цього ми починали, шукали, значить, різним торгували, оприскувачами, взуттям гумовим. А тоді якось поступово ми прийшли до канцтоварів, і це якось відгукнулося це мені. Взагалі ми починали з маленької палатки, може хтось і пам'ятає, як це було так. Сезон, зошити, розкладали, все це було так. Але поступово, поступово, а мережа магазинів «Школяр», вона з'явилась в 2006 році, вже логотип, назва «Школяр», і це в цьому році, в серпні, це вже буде, ну теж вже достатньо довго, це буде 13 років, як існує ця мережа. Коли ми відкривали свій перший магазин, в нас була така мрія зробити такий магазин затишний, сімейний, домашній, так, ну, якщо так можна сказати, щоб люди приходили з дітками і відчували, що їх чекали, що для них підбирають найкраще саме. І зараз ми це підтримуємо. Головний напрямок – це потреби покупця. І для цього ми їздимо, видивляємося, підбираємо, намагаємося зібрати найкраще тут. Шукаємо дуже, відбираємо, хоча економічно це дуже важко зараз, тому що не дуже хочеться торгувати поганим, да, або таким, знаєте, дешевим, не дуже якісним, а вже хочеться, ми дуже своїх покупців і любимо, і поважаємо, і ми вважаємо, що вони, їх діти варті самого найкращого.
За роки своєї діяльності Ярослава Степанюк збільшила реалізацію товарів, працює над подальшим розвитком мережі. А головне, вона зуміла зберегти робочі місця і теплу атмосферу у колективі.
Атмосфера магазину – це дуже важливо, і в цьому мені саме допомагає мій колектив. Він в нас не змінюється, і я цим дуже пишаюся. Дівчата працюють і 10 років, і більше років, і з колективом це моя друга родина. І в нас є спільні погляди на життя, думки, багато спільного, і я вважаю, що вони є моїм обличчям. Тобто От що я думаю, вот, значить, вони саме спілкуючись з покупцями, вони і саме створюють атмосферу затишку, спокою, вибору, запропонувати, бути в настрої. Я вважаю, що це і є професіоналізм. І ми так намагаємося, щоб це було у нас тут в магазині.
Ярослава, яка у вас найзаповітніша мрія? Поділитися.
Ну, мрія, мрія, є плани, є мрії. Мрія, мабуть, щоб в країні був мир, і наші люди, очі наших людей були щасливіші. Бо от ідеш по вулиці, і люди заклопотані, да, очі пусті, вони якісь загружені, зараз дуже тяжко економічно і політично ця обстановка, вона так дуже давить на нас. А я хочу, щоб в нашому місті, да, і в нашій країні люди просто були щасливіші, і вони займалися роботою, яку вони люблять, щоб вони мали можливість подорожувати, відпочивати, щось купляти дітям і взагалі відчували себе, просто жили, а не виживали. Це мрія.
Розумію, що у вас дуже робочий час такий заповнений. Ви маєте вільний час? І якщо маєте, чим ви займаєтеся? Які у вас, можливо, хобі?
Ні, я маю вільний час. Я останнім часом вообще потрохи змінила своє життя, і я хочу сказати, що є таке поняття емоційна зрілість. Емоційна зрілість – це коли ти більш виважений, не втягуєшся в якісь негативні провокації, розмови, а ти відстороняєшся трошки. І ти маєш змогу зупинитися і подумати, що тебе надихає, а що тебе роздратовує, чому, які люди, спілкуватися з кимось, не спілкуватися. І це так, в наш час це дуже важливо, і я це емоційної зрілості я бажаю кожному, <laughs> бо це дуже важливо. А хобі я дуже люблю подорожувати Україною і взагалі такими цікавими містами. Невеличка мрія саме на цей рік – це поїхати в Грузію. Я ще не була, дуже хочу. А так, займатися благодійністю, але це не мрії, це такі плани, це більш проєкти. Тобто таке.
Секрет якийсь є успіху вашого? В чому він?
Просто роби саме то, що тобі подобається. В моєму випадку це вийшло так, що моя робота – це моє хобі. І це, і все.
І все на цьому сказано. Якщо ти займаєшся цим ділом, що тебе надихає, мене дуже надихає, якщо приходять і жінок багато, і дівчат, цих дітлахів, вони так вдохновляються, ці емоції, вони так восторжено, да, вони всі міряють ці ранці, ці блокнотики. І це мене надихає, моїх дівчат, це надихає просто працювати, шикати, робити краще. Хочу зробити магазини більш такими сучасними, обладнання трошки змінити.
Ярослава Валентинівна бере активну участь у реалізації питань підтримки підприємців нашого міста, підтримує різні волонтерські організації, виступає постійним спонсором і меценатом різноманітних міських заходів та благодійних акцій. А їх у цьому році ще вистачає.
В цьому році в Умані буде проходити, на мою думку, дуже шикарний фестиваль «Holy Dance Умань», і ми є партнерами цього фестивалю, значить, мережа «Школяр». Ми приймаємо участь і будемо намагатися там теж зробити шикарну фотозону з допомогою своїх партнерів. Я думаю, що це буде дуже яскраво. Будемо вас чекати на цьому фестивалі, на своєму виставковому місці. Приходьте, будь ласка.
Як на вашу думку, яка найбільша цінність у житті?
Найбільша цінність у житті – це є сама людина, її відчуття і почуття, і сім'я. І сім'я – це, ну, мені здається, в житті кожної людини і мене. Сім'я – це найголовніше, тому що це наша підтримка, ми там наповнюємося, надихаємося. Ну, сім'я – це наше все.
Цілеспрямована, відповідальна, небайдужа до розвитку рідного міста. Саме за таку життєву позицію Ярославу Степанюк визнано жінкою року 2018 у номінації «Жінка-підприємець». І тому Ярослава бажає усім знайти те, що надихатиме на великі здобутки у житті.
Я бажаю, щоб кожен мав змогу і подорожувати, і просто знаходив в житті щось таке, що його надихає. Хобі, робота, відпочинок, щось таке живе, таке своє і тепле. Живіть, будьте щасливими.